Всім привіт! Сьогодні це відео має трішки інший формат, адже говорити на камеру буду тільки я. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Сьогодні ми поговоримо про те, чому саме стіна і чому село має таку назву. Тому що зазвичай люди, приїжджаючи в село, не розуміють, чому стіна. Згадую історію, коли я тільки поступила в університет і мене запитували, звідки я. Я постійно розповідала про стіну, казала, що я з Вінницької області, але з села Стіна. І всі одразу робили такі величезні очі: стіна, що це за назва. Тому давайте поговоримо про те, чому саме стіна. Взагалі є кілька припущень про те, що село має таку назву. Поговоримо про першу з них.
Якщо ми поглянемо на гори, які повністю огортають село, то можемо помітити густу величну стіну, яку утворюють зелені дерева. Вони ніби оберігають село. Особливо це помітно біля замкової гори, на якій раніше була укріплена фортеця. Наступне припущення стосується того, що стіна багата на вапнякові породи, різні скелі, які віками стоять незрушно і непохитно. Це, знову ж таки, є підтвердженням того, що природа є якоюсь неймовірною силою. І третя, найбільш поширена та популярна версія, про яку всі говорять. Ні для кого не секрет, що Україна завжди була ласим шматочком для ворогів. Стіну, звичайно ж, також не оминали. Але наші люди, які обороняли рідну землю, стали стіною і не дали ворогу дібратися міста. Навіть вчені з Туреччини та Польщі писали про те, що ці люди стояли незламно, як стіна, обороняючи свою землю.
Але наше село мало не тільки одну назву Стіна, але й дві інших – Янгород і Чорне. Чорне, тому що під час турецько-татарської навали село було повністю спалене, ворог після себе залишив лише чорні руїни, отже в народі його прозвали Чорним. Але ця назва довго не збереглася. На карті Боплана вказано дві назви – Янгород і Чорне. Вже в сімнадцятому столітті стіна, яка тоді була так і названа Стіна, перейшла під владу Томашу або Тимошу Замойському. Він був сином Яна Замойського, польського пана, і, можливо, саме на честь свого батька він назвав стіну як Янгород, або на честь святого Івана Яна, як тоді казали, небесного покровителя Яна Замойського. Інша версія, що він отримав стіну як спадок своєї дружини Катерини, а вона ж була племінницею власника подільських земель Константина Василя Острозького. Можна зрозуміти, що історія нашого села є досить давньою, таємничою та цікавою. В наступних відео дізнаємось ще більше цікавого про нашу стіну.